Так. Отче, скажіть, будь ласка, чи обов'язково близьким кидати грудку землі в яму на гріб покійного? Що це означає з християнської точки зору? І чи правильно ми дотримуємося цього звичаю? Е, дякую за відповідь, з повагою, Ірина. Дорога Іринко, кидати землю у гріб – це язичество, це ніяке не християнство. Е, Діло в тому, що похорон – це така річ, яку не може обминути кожна родина, вона мусить бути на похороні, бо тому що ми смертні і ми вмираємо. І це такий особливий містичний стан. Є така традиція, десь, десь немає. Кидають землю на спомин того, що я теж умру, теж, е, теж буду в землі лежати. Хочете кидайте, хочете не кидайте. Але ідея, традиція, традицію завжди старайтеся підтримати. Як ви попадаєте в якусь іншу середовище, де там роблять отак, а там отак, не треба нікого вчити, а особливо на похороні. Завжди треба приймати ті традиції, які є, з пошаною ставитися, а от уже поза межами похорону, навіть на поминках за столом, можете то питання піднімати. Чи треба кидати землю в цей по християнських звичаях і по літургічних, по тих обряді, що називається чин похорону, там такого немає. Це традиція. Хочете кидайте, хочете ні.